Це центральна площа Пісек, Чехія. дванадцять годин б'ють куранти. О, там заграло. Як гарно, якщо чути, там дзвони, а там грає музика. Місто Пісек, Чехія. Ось якась, мабуть, як ратуша. О, і це, мабуть, центральна площа. О, це центральна площа. О, стоять святі, розмальоване приміщення, вуличка. І ще одна площа. А це центральна площа. Знов таки готелі, Сіті готель, міський готель. І там проти сонця. В яку нам сторону? Я попливу.
Ще раз розверну місто Пісек. Центральна площа міста Пісек. З вами Подорожі від Анатолія. Якщо сподобалось, ставте подобайку та підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. До побачення.